Ігнашка, куди їдемо? До дідуся з бабусі їдемо. Привіт, скажи, веземо машинку. Так, ми їдемо до батьків на вихідні, і я сподіваюся, що буду знімати е, звідти влог. Тому сподіваюся, що це його початок. Тато грузить нам коляску. От, всі сумочки наші запаковані, і ми вирушаємо. Ігнашик у мене в костюмі такому модному, але татові він не подобається. Він каже, що це піжама, а не костюм. А мені подобається, коли і штани, і кофта всі в одному такому, з одним принтом, в общем, костюмчиком. І жилетка, ну такий діловий. Ну і з соскою, бо як тут без соски? Синок, ти на вулицю? Ми йдемо зараз на вулицю, йдемо. Йдемо.
Вас довго чекати, каже, треба.
Беремо всі твої іграшки, ми зібрали, все беремо. Треба перевдягтись. Ти ж не підеш в модних шортах, там холодно. Так, збираємось, йдемо на вуличку. Ігнашик тут біля дверей все буде стояти, так?
Ми ж гуляємо. Ну, все побігли.
Все, тепер гуляємо. З самого ранку топаємо за ручку. Сам не дуже хоче, але потихеньку все одно йде. Топає з дідусиком, ділова колбаса. Ну, а я трошки перепочину і подивлюсь на свою дитину зі сторони, бо це рідко буває, <laughs> зазвичай веду я. Хоч подивлюсь, як я його там одягла. Сьогодні, до речі, так свіженько на вулиці, вітерець, ну, треба активно рухатись. Все, Ігнашка вже находився. Він... Е... Тут йому добре, коротше, у дідуся з бабусею, бо дідусь його постійно носить на руках, а це він любить, особливо зранку, так що йому класно. Це ж не дома, що мама скаже, змушує плакати. То, синок, такий яскравий. Такий яскрава така квіточка мамина. Зараз будемо вчитись топати. Нема що сидіти, да? І от так, скажи, да. Гуляти, ми вийшли гуляти. Наша найулюбленіша гра – стояти біля воріт і нажимати на кнопку. Так? Нажимай, запускай. Давай. Ну а чого ти за ручку хочеш? Так ти ж можеш сам топати, от сам же йдеш. Ну що це таке? Ну ладно, ну за ручку, то за ручку. Добре, пішли за ручку. Ну все, пішли за ручку, вже не кричи. Все, ми гуляємо. Тут у батьків така закрита територія, дуже красиво, все зелене, все в таких, не знаю, що це, таке щось хвойне. Дуже гарно, мені подобається. Посередині там фонтан. От. І так тихенько сьогодні. Клас. Біля них ліс. Може, сходимо потім і в лісочок. Хоча Ігнашик любить там, де машинки, а не там, де ліс. Ось фонтан.
Гарненький. Влітку буде освіжати. А зараз просто шумить. Так, а ми йдемо з Ігнатом на майданчик. Чекаємо, поки дідусик там вирішає свої справи, і поки пограємось на майданчику. Тихо, тихо. Ковбаса ділова. Ділова ковбаса. Так, ми прийшли в лісочок. Тут поки йшли під гірку, зігрілись зато. І тепер вийшли на таку класну стежку. Тут сосенки. Пташки? Пташки, сосенки. І Ігнашка. Ігнашка, ти де? Ігнашка та патушка. Так. Та патушка. Все, Ігнашка змучився йти, то ми вже його веземо в колясці. Ну він і так нормально потопав. А ну, Маші, привіт. Маші, привіт. Привіт.
Котика сфотографуй.
Ось такий тут спортивний майданчик. Навіть хтось займається, з шин повикладали. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. І берізки навіть це через ці. З сосенками є і берізки. Клас! Дуже красиво.
Доріжка тут рівненька може.
Хто це? Хто це? Ігнатик з мамою, да? Ти не замерз, пиріжок? Ні, скаже, тут дуже тепло. Вітру немає, дуже тепло. І лопатка знадобилась щось копати. Отак. Так, все, у нас бабуся пішла фоткати тут і ці шпаки, і дятли, і ще якісь пташки, і голуби. Вона вийшла на полювання, сказала, зараз щось нафоткає. А мені треба і дивитись за Ігнатом, і дивитись, щось сфоткати хочу, бо якогось там теж знайшла якогось дятла, <laughs> хотіла сфоткати, ще й дивитись, щоб нікуди не влізти, бо тут же і собак вигулюють в цьому лісі. То тут можна, ой, можна нас вступити так, що стільки грошей і не треба буде. Все, бабуся щось нафоткала. Да, Ігнашка? О, Ігнашки шапка злізла. Тобі не холодно, синок? Все, ти хочеш подивитися, що бабуся нафоткала? Зараз підемо дивитися. Все, трохи погуляли по лісу, загубили лопатку, то я поверталась за нею ще, а Ігнат з бабусею вже поїхали. І тут набагато тепліше, ніж на вулиці, просто біля будинку гуляти, то добре, добре, що приїхали. І пташок подивились, і шишок назбирали.
І награлись, і все. Все, йдемо додому. Коротше, ось так, бо дуже холодно сьогодні на вулиці, одинадцять градусів, то довго не погуляєш. Але лісочок гарний, це недалеко від будинку батьків, то обов'язково ще приїдемо сюди, коли буде тепло. Мабуть, на пікнік. Щось таке хочеться тут влаштувати. Лісочок великий, ще прогуляємо по ньому. Ну що, ми вже вдома. Вчора ввечері чоловік нас привіз, <laughs> забрав додому, так скажемо. От, і все. На відпочивались. Е, непогано там провели час, хоча нам трохи не повезло з погодою. У неділю було дуже холодно, але ми все одно гуляли, ходили в ліс, я вам все показувала. От, ну, нічого там прям такого цікавого, але трошки відпочили. Ну і взагалі для мене зміна картинки – це завжди відпочинок. От, тому що попереду робоча, робочий тиждень у чоловіка, а це означає для мене, що я буду просто постійно з Ігнатом. От, і, і зараз це трошки е, важко, бо він, як я вам і казала, дуже-дуже капризний зараз. Дуже. Навіть батьки мені трошки <laughs> поспівчували, не очікували, не очікували, що наша спокійна дитина так, така зараз трохи вередлива. Але ну, такий в нього зараз період, так він зараз виражає свої емоції, мабуть. Ми там гуляли постійно на вулиці з дідусем і Ігнатом, то він сказав, що та, я тепер розумію, <laughs> як тобі весело по два рази на день виходити з ним на вулицю. Я та думав, ми тут, типа, вийдемо, купимо собі каву, сядемо на лавочку, дитина буде гратись на майданчику. Але то так вообще, взагалі не працює. По-перше, він хоче всюди ходити за ручку. От. А по-друге, він просто хоче всюди десь ходити, сидіти на одному місці, це взагалі не про нього. Тому прогулянки дуже енергозатратні, так скажемо, виходять. Але нічого, рух то корисно. Так, мої чоловіки поки там гуляли на вулиці, я трохи поприбирала, ну, зовсім трохи, якщо чесно. І зараз роблю собі чай з собою в чашку. Якийсь знайшла, тут у мене був фруктовий. От, і йду до них, хочу трошки також провітритись, ну і плюс, як завжди, треба зайти в магазин. Сьогодні знову холодно, то я вдяглася як капуста, чай зі мною. Ось і все, іду на вулицю, коли там вже то літо, коротше. Але кажуть, що з цього четверга вже буде прям знову тепло, я так дивлюсь, також дивлюсь по прогнозу, наче так і буде, в суботу двадцять три там знову, то, мабуть, батьки знову нас зустрічайте, підемо знову у ліс.
Я вже виходжу з під'їзду як дорослий.
Ось так, і коляска вже не треба, да?
Все, пасьоль. Пасьоль, пасьоль, пасьоль. Пане Гнашка йде шагає. Але щось вже підхникує. Втомився ти вже, синок? Ти втомився?
Може, вже холодно.
Втомився, йдемо в коляску. А ще в нас тут такі класні іриси.
Що, це не наша машина.
Дуже красиві розцвіли. Темні такі. Клас.
Це не наша машина.
Круті. Колір крутий. Не бачила раніше ніде таких. Так, а тут ще одна клумба. Така супер-супер гарна. Вся в ірисах. Чи я не знаю, як вони українською мовою правильно називаються. Для мене це іриси. Ну, такі звичайні фіолетові, але є і дуже гарні. Ось такі бордові, і білі, і там далі жовті. Я починала знімати цей влог ще на минулому тижні вихідні, а зараз вже п'ятниця, і я ще ніяк не можу його закінчити. Бо, знаєте, якось спочатку так все добре почалось, а потім, ну, всі ці... Все, що відбувається в країні, коротше, воно е, просто вибиває із колії. І не можу, не можу... Е, навіть я, наскільки я така оптимістична людина, не можу себе підняти, бо до такого, знаєте, настрою позитивного. Дуже, дуже важко вивести. Плюс ще в нас в Києві почали вимикати світло. От, і тепер це ще веселіше. Знаєте, в тому році, коли їх вимикали, ну, минулої зими, то Ігнат був маленький і він їв суміш, і мені, в принципі, було просто. Я завжди тримала в термосі гарячу воду, за цим слідкувала, от, щоб робити йому суміш, і він завжди був ситий. Ну, а ми там, знаєте, я можу і холодне поїсти, бутерброд якийсь, це таке. А зараз, коли він вже їсть звичайну їжу, холодну, ну, я не знаю, <laughs> як йому це буде. Ну, тобто, коротше, треба дуже багато всього придумати. Як ту кашу зробити, щоб вона була вчасно тепла, обід, ці вимикання, плюс вони ще, знаєте, зробили графік, але ж вони не прям зовсім за цим графіком вимикають, бо то шість годин не було світла підряд, то три, отаке. Хоча, знаєте, я не жаліюсь, це просто я вам розказую, як в нас справи, бо е, в нас, слава Богу, ми живемо на нижчих поверхах, у нас ще є вода. Бо у людей, хто вище живе, у них, вище дев'ятого, здається, то в них, коли вимикають світло, вимикаються насоси, я так розумію, в них ще й води нема. Тобто я, ну, взагалі, <laughs> я вважаю, що ми в шоколаді. От, а так весь дом в нас електричний, на електриці, тобто без світла, звісно, це капець. Ну, нічого, це таке. От, просто треба зібратись і просто собі все розпланувати, знаєте, і вчасно встигнути, і все буде добре.
Як я рятуюсь, коли нема світла? Ну, по-перше, це термоси. Вони завжди в мене з гарячою водою стоять. І оцей з гарячою водичкою на всяк випадок, і з кипятком. І от в це я навіть думаю скласти, спробувати Ігнату кашу. Бо іноді зранку, коли от саме зранку нема світла, то мені трохи важко все це розігріти і зварити. А тут широке горлишко, то думаю, можна поставити сюди кашку, ну, знаєте, як для їжі використовувати цей тер-, термочашку цю. Плюс в нас ще є ось така туристична горілка. Ось, і так що щось підігріти, розігріти е, можна. Тобто декілька там хвилин ми її вмикаємо обережно, і тепла їжа, в принципі, в нас є. Трохи перейшла в іншу кімнату, бо в мене там булькають яйця. Ой, шафа. Так, <clears throat> за, потім ми ще в тому році купили собі оцей EcoFlow батарею цю, і, е, значить, до неї ми під'єднуємо ноутбук, бо чоловіку треба працювати. От, зарядні, телефони, все це до нього, якщо що. І е, вчора ми ще зрозуміли, що до нього ж можна під'єднати роутер, і в нас тепер є інтернет. Бо, знаєте, я як людина, яка просто інтернет-залежна, мені оце нема світла і нема інтернету. От вчора чомусь не було зв'язку і не було інтернету, відповідно, мобільного, то мені було трохи важко, і це мене дратувало, що я не могла там написати, знаєте, чоловіку, що ось вимкнуло світло. Ну, коротше, я не люб... без інтернету я не можу. Ось, тому все, вирішили ми проблему цю із Wi-Fi. От, то тепер у нас є Wi-Fi, вообще, вообще круто. Так, і що ще в нас? Ну, і понятно, що є ліхтарики, от, і лампи. І ще треба одну лампу купити, щоб вона була завжди в кухні і не носитись, бо в нас всього одна така лампа. Ну, і також павербанки обов'язково, щоб телефон був завжди на зв'язку. Ось такий фонарь у нас налобний, дуже нас, до речі, виручає. Знаєте, вдягнув його на лоб і роби собі все, що хочеш. Ось, і отака лампа також дуже зручна, але трохи тускла, то хочу взяти таку, знаєте, широку, щоб білим таким світлом світила, що вона прям як лампа. Ну, я думаю, що це багато вже всі знають, тому що світло, я так розумію, вимикають у всіх. Поки що, до речі, світло є, а, думаю, а обіцяли вимкнути в дванадцятій. От, а не вимкнули. Це добре. Ну, і отакий прибор EcoFlow у нас є. Ми вчора, до речі, спробували на нього під'єднати цю мультиварку. Вона всього сімсот ват, а він щось вимкнувся. Но сьогодні начебто чоловік там щось подивився, переключив тут, так що зараз потестимо. Непогано було б, якби він тягнув мультиварочку. Також для розігріву їжі було б чудово. Готувати я прям не планую, а от щось підігріти тепленьке, щоб було, то зручно. Звичайно, це таке, це я зараз не планую готувати, а там невідомо, як воно буде. Але все одно, знаєте, я сподіваюся на краще, на те, що все буде добре.
Ну, а як по-інакшому? Як по-інакшому жити, якщо, якщо не мати надію? Я маю. Викрутимось, проб'ємось, і все відбудується, восстановиться, і все буде добре. Так, моя закупочка на цей тиждень. Тільки прийшла з магазину, набрала м'ясо, печінку, як завжди. Ну, любимо ми печінку, завжди її беру. Сіль закінчилась, сік, печиво. Ігнашки взяла знову кашу на всяк випадок, бо це зараз, коли нема світла, щоб якщо щось не вийде мені зварити самі, просто залити і буде. І собі так само для, ну, з цією ціллю взяла мівіну. Якщо не буде що поїсти, просто заварю кипятком. І поїм. Так, макарошки закінчились у нас, сир, як завжди. А, пшеничну, до речі, беру завжди оцю полтавську, вона крупна, на смак вона мені найбільше подобається, майже як булгур. Взяла сметану на акції, а потім вже вдома побачила, що вона десять відсотків. От, ну ладно, будемо худнути, <laughs> нічого страшного. Ну, зазвичай я люблю п'ятнадцять. От, джемік, шоколадку, це так до чаю, щоб щось було. Овочі щось були в А Т Б страшні, то так, взяла трошечки помідорчиків, два огурчика, зелень, ось, і фері, і серветки, то таке. А, і взяла Ігнашику ці мильні бульбашки з якоюсь отакою трещіткою рукою. Щось я поки не зрозуміла, що вона робить, походу просто трещить. Ну і ладно. І вони такі повинні бути величезні, просто рукою махати, а не дути. Спробуємо, спробуємо. Можливо, в нього вже і вийде. А ні, то буду сама йому робити. Я бульбашки люблю і сама. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Що ось на цьому тижні я так дуже, дуже все якось порозтягувала. Я маю на увазі в плані зйомок. Але, ну, отак, є, як є. Тому всім дякую, гарного настрою, тримаємось, все буде добре. Світло обов'язково переможе темряву. Так було завжди і буде і в цей раз. Все, всім па-па. До нових зустрічей у нових відео.